Профессор Герман его напрягал. Так, дальше что?
Фауст, прийом! Сталкер прямує до старого мосту. Відправляй людей! Негайно!
Ми готові.
Він не має вижити. Ти зрозумів? Заберіть у нього сканер і не світіться. Я тут дупою своєю ризикую.
Угу. То есть это все намутил профессор Герман.
Сканер у нас. Відкривай доступ, вчений.
Нарешті. Ось ось запрацює. Так. Тепер тягніть сканер до точки. Я переналаштую.
Про це ми не домовлялися. Якщо тобі потрібен сканер, можеш забрати його на старій базі чистого неба.
Якого біса? Думаєш, найрозумніший?
Пам'ятай, Германе, що вибору в тебе немає.